Мої вітання, шановні телеглядачі. Я Віктор Калитка, і ви дивитеся прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. І ми продовжуємо нашу практику різноманітних включень із різних локацій нашого міста. І сьогодні наш кореспондент Вадим Ремисько перебуває на одній з локацій, зокрема біля школи номер 24, і він продовжить розповідати про проекти бюджету участі, конкурс, на який відбувся нещодавно в Луцькій громаді. І саме про один із таких проєктів, який виграв, про це ми поговоримо сьогодні. Отже, Вадиме, будь ласка, тобі слово, вітаю.
Так, доброго дня, глядачі. Привіт, Вікторе. Дійсно, я буду говорити про проект. Сьогодні будемо говорити про проект участі, але, на жаль, він не виграв. На жаль, не виграв, хоча проект, як на мене, був досить таки хороший. Він стосувався заміни освітлення, так, на LED освітлення, яке тут є на території школи. Не дуже хороше освітлення і, в принципі, пан Сергій Антонюк і директор школи Тетяна Копчак такий зробили проект, який мав на меті замінити оце освітлення, але, на жаль, не вистачило голосів. Всього 1500 зібрали, потрібно було, мабуть, десь, ну, трішечки більше. Про цей проект все ж таки ми поговоримо сьогодні, тому що це важливий проект, важлива ініціатива. І поруч зі мною зараз є і пані Тетяна, і пан Сергій. Спочатку з пані Тетяною порозмовляємо як директором школи. Вона розкаже, чому ж, власне, так необхідно було замінити оці ліхтарі старі на нові. Отже, пані Тетяно, ви вже в ефірі.
Доброго дня, шановні глядачі.
Так, ми зараз фактично тут стоїмо, де оця алея, і тут саме на цій алеї і повинні були бути замінені ці ліхтарі, наскільки я розумію, так?
Так.
Розкажіть, наскільки це важливо було оновити освітлення для вашого навчального закладу?
Головна мета проєкту була забезпечення безпеки мешканців мікрорайону, які є безпосередньо учасниками нашого освітнього процесу. Це наші діти, вчителі, колеги і батьки. Також на території нашої школи, а це близько 3 гектарів, Проводять дозвілля мешканці нашого району, займаються спортом. І тому в такий короткий час, зимовий час, коли відповідно короткий день і часу на заняття спортом, на безпеку руху зі школи в вечірній час, якраз і виникло це питання, щоб оновити, реконструювати освітлення нашої території.
Ну, можна так покажу, от так, от тут такі от ліхтарики, ось ми біля одного з них так стоїмо, і в принципі,
Так, і сюди. Ну і нашу територію можете показати і направо. Так, у нас є територія.
так, ну тут територія велика.
Територія велика, територія доглянута, чиста територія. З задоволенням мешканці нашого мікрорайону приходять сюди відпочивати. Ми з одного боку радіємо, з іншого інколи буваємо ніби, бувають і не дуже чемні мешканці наші, які залишають бруд на території. Але в більшості люди з повагою відносяться до школи і до тих нововведень, тих моментів, які відбувалися. Цього року наша школа була утеплена коштом програми НЕФКО у співучасті з міською радою, енергозберігаючі вікна. Ми навчаємося в одну зміну, у нас дуже комфортні умови, ми любимо свою школу. Ну, але, ну не але, а говорячи про те, що ще що нам би хотілося, звичайно, безпечних умов в нічний час для наших дітей, які повертаються зі школи.
Ну, взагалі, угу.
Тому,
До речі, я хочу так зауважити, що от ми тут стоїмо і не лише, мабуть, зі школи, а багато хто і мешканці району тут проходять повз школу.
так, звичайно, звичайно. Сьогодні така погода не дуже сприяє заняттям спорту, прогулянкам мам з дітьми, але зазвичай це озеленена територія. У нас на районі є місця рекреаційні, де мешканці можуть відпочивати, але дуже часто нашу територію використовують для відпочинку, і це дуже добре, що школа живе і працює.
Ну, от скажіть, наскільки от, ну, зараз нам важко сказати, тому що ми ну, тут знаходимося в світлу пору добу, але якщо темно, то наскільки тут темно?
В світлу пору. Ну, темно. <laughs> Зорі дуже гарно спостерігати. Школа, звичайно, сама приміщення школи, у нас є прожектори по школі по всьому периметру, невеличку територію вони освітлюють, але територію, де проходять учні, вона не освітлена. Це освітлення вже не працює декілька років.
Ну, це ще натрієві лампи, так, от там бачимо.
Так, звичайно, треба їх реконструювати. Ну, а 3 роки запрацював такий громадський проєкт, як бюджет участі. І ми вирішили скористатися таким моментом про виділення коштів саме з цього з коштів бюджету участі, взяти участь у, ну, конкурсі.
Угу. А були такі випадки, що хтось травмувався через те, що темно, що там, ну, от якісь такі.
Ну, Богу дякувати, всі живі, здорові, тому що у нас діти і старші люди всі дуже уважні. Але, звичайно, покриття, дорожнє покриття школи, воно було ще виготовлене 30 років назад.
Так, ну можемо так трішки показати.
До речі, наша школа 30-річчя святкує у цьому році, 30 років, як пішли, так, ювілей такий.
Ювілей, так?
І, звичайно, про те, що реконструкція доріг буде, про це було сказано міською владою, як і біля кожної школи відбувається вкладання, ну, бруківки, облаштування, але це треба час. Ну, але одне одному не заважає. І освітлення, і бруківка, це було б дуже добре. Ну, але намагаємося.
Ну, дивіться, на жаль, ваш проєкт, ну, якби він ішов в загальних проєктах, тобто якби він не вважався як бюджетною установою, він би посів друге місце.
Угу. Бюджет.
Але, на жаль, так вийшло, що його кваліфікували як бюджетні, тому що це на території школи.
Ну, бюджетні, бо це територія школи, так.
І в результаті вийшло, що просто він
Угу. Ну, ми були п'яті, ми цим гордимося, ми завжди кажемо, ми впали, але не здалися. Як коли була розмова із, ну, тепер вже можна говорити з міським головою, про те, що, можливо, будуть виділені кошти на наступний рік напряму з бюджету.
наступний рік 21.
Взагалі і кошти бюджету участі, вони будь-що реалізувалися, то воно реалізовується в наступному році, там впишуться терміни.
Ну так, це не цього року.
Якщо, ну, не буде такий варіант, ми знову будемо подавати на цей конкурс і, думаю, будемо залучати більше голосів для того, щоб виграти. Ну, є певна конкуренція, це чесна була гра, і я щиро вітаю наших конкурентів, які виграли, тому що будь-які пропозиції, які планувалися, вони є значимі для шкіл. 22 школа, 24-та, вони були проекти, які не стосувалися безпосередньо приміщення школи, а території шкіл, тобто вони, так я думаю, більш значимі для мешканців не тільки мікрорайонів наших. Ну, але, на жаль, ми програли, але не втрачаємо надії.
Ну, ваш теж проєкт важливий для мешканців, зважаючи, що тут...
Да, да. Угу. Да, але, ну, це все добре.
Ну.
Ми перший раз брали участь, ми тренуємося, ми вчимося, ми розвиваємо якусь громадянську позицію, ми здружуємо наш колектив шкільний, батьків, дітей, небайдужих мешканців.
Ага.
Це дуже добре, це такі проекти, це дуже класно. І не треба сумувати за це.
А вам не здається, та, що все ж таки, може, і міська влада мала би якось, ну, от.
Угу. Ну, це все в планах, але якщо, як я завжди пояснювала, якщо є сертифікат на одяг, то ви не підете купляти продукти. Тобто, якщо це є виділені кошти на такі проекти, то чому б не скористатися? Ясно, що робота буде і за кошти бюджету, але якщо є певна стаття, то, можливо, можна це виграти. А чому б і ні?
Так, ну у нас є автор проекту, так, пан Сергій Антонюк, який теж обов'язково нам зараз більш детально розкаже про те, в принципі, як же складався проект, який кошторис і що, власне, передбачалося. Я думаю, що для міської влади вже як готовий проект, і вже не треба нічого вигадувати, а бери і роби, ну, як би називається. Так, пан Сергій в нас в ефірі.
Доброго дня.
І, пане Сергій, ну, чому ви, ну, це ваша була ідея, чи директора ідея, чи ви голова батьківського комітету?
Батьківської ради, так.
Ну, от ви, мабуть, це ви подумали, от, мабуть, треба так, чи ні, чи не так було?
Я вам скажу, ця ідея, як кажуть, витала в повітрі вже давно, декілька років. Тому що, як ви вже показували, освітлення було явно застаріле. Стояли старі лампи розжарювання, які потребували великих затрат електроенергії. І оці лампи раніше міняли, приїжджали, ми замовляли їх в міськсвітлі. От. Ну і, скажімо, термін цих ламп використання він був досить низьким. От.
Ну, скільки він десь?
Значить, десь буквально за 400 годин відпрацювання цих ламп вони вже втрачали 20% своєї потужності. Взагалі ці лампи виходжували, скажімо, десь так 50-60% всього-навсього терміну запланованого. От. І буквально декілька років тому, скажімо, вже сама стара оця проводка, вона вийшла з ладу. Тому що атмосферні опади, ви самі розумієте, вода потрапляє всередину опор, і це все вийшло з ладу практично. Навіть з іншого боку, з фасаду школи, там стоять такі декоративні були лампи освітлення. От, це все вийшло з ладу. Самими, своїми силами ми не можемо це все відновити і утримувати. Тому виникла така ідея, батьки попросили, давайте щось для цього зробимо, що залежить від нас. Ми створили такий невеличкий проект, це і силами батьків, силами вчителів, врахували думку і зробили цей проект.
Ну, от ви, коли робили проєкт, я помітив, що найбільше там на заміну саме, ну, якби електромереж, так? Там 168 тисяч, якщо я не помиляюся.
Так. Дивіться, тут, як ви бачили, показували опори оці старі. Ми могли би їх ще відновити, і вони, скажімо, ще якийсь, не якийсь, а певний термін досить довгий могли би послужити нам.
Так, ну.
Ну, лампи потрібно міняти саму проводку, ставити щити управління. От, лампи потрібно ставити вже ледовські, нові, сучасні нового покоління.
Так, енергозберігаючі. Тому що я розумію, що якщо залишити, ну, старе освітлення, це буде енергозатратно і для міста це буде досить дорого. От. А освітлення воно потрібне, тому що батьки неодноразово зверталися в темну пору доби, от, взимку, там, осінь, так. Групи до 6 години, багато в нас є секцій, багато спортивних секцій, гуртків, змагань проводять. В нас один з найбільших спортзалів в школі, в місті, і проводять навіть обласні змагання в нас. От. І тому, ну, така є необхідність, це продиктовано необхідністю. От.
А взагалі, як от проєкт розробляли? Ви кудись подавали, ну, щоб хтось вам кошторис розрахував?
Зверталися до спеціалістів, залучали спеціалістів з міськсвітла, залучали, ну, близьких, знайомих людей, які дійсно інтернет є. Зараз це не є проблема. От. І ми створили такий кошторис. В принципі, цей кошторис навіть зараз може використати міська влада. Це вже готове все в нас є.
Ну, там у вас вийшло 50 тисяч, ви якраз вклалися.
Розумієте, вся документація. 250 тисяч, так.
Тому що, да, максимум.
Максимум.
Так, в нас є 14 опор по території школи, між опорами відстань 30 метрів. Ну, тобто, якщо поставити нові сучасні лампи освітлення, цього, я думаю, буде достатньо. Бачите, от футбольне поле за мною, воно теж освітлюється. Тут можна проводити змагання.
Угу.
От. Там ще одне футбольне поле.
Ну, але знову ж таки, можна проводити змагання, якщо буде нормальне освітлення, правильно.
От. Нормальне освітлення, так.
Зараз якби воно не дуже нормальне.
Тому що це, скажімо, в цьому мікрорайоні не є так багато спортивних майданчиків, які можна використовувати для мешканців всього району. Це не є тільки футбольні поля для учнів нашої школи. От. В планах в нас теж просити міську владу в реалізації ще одного проекту, ну, по побудові сучасного спортивного майданчика. От. Ну, ми надіємося на підтримку.
Ну, але от що стосується освітлення, все ж таки, ну, так вийшло, що, ну, ви не виграли, але проект якби, да, і розробили, і було велике бажання того, що, ну, треба ж це замінити.
Так.
Як, ну, ви, як людина, яка, ну, була автором проекту, як взагалі пережили от, ну, невдачу?
Бачите, ну, скажімо, ми стійко перенесли. Так, було прикро, було прикро. Ми до останнього йшли там на третьому місці, і була така надія, що ми зможемо виграти. От. Ну, але бачите, життя на цьому не закінчується. Ми йдемо вперед, рухаємось вперед, шукаємо інші варіанти. Ну, вже, як говорила Тетяна Володимирівна, надіємося на співпрацю з міською владою, тим більше в нас вже є новообраний очільник міста. От, і ми надіємося на його підтримку.
Ну так, хотілося, щоб все ж таки міська влада звернула увагу на такі проблеми, тому що це проблема не лише ну, території школи, а навіть і проблема, мабуть, людей, які навіть живуть в цьому мікрорайоні.
Так. Я вам скажу, дуже багато, от ввечері, коли я приїжджав до школи, я бачив, як молоді мами гуляють з колясочками, з маленькими дітками. От, ну, це є необхідність, я вам скажу, і дуже приємно, коли все-таки, знаєте, люди, мешканці цього мікрорайону, вони відвідують школу, вони підходять сюди, вони тут гуляють, прогулюються. Їм дуже приємно це. Школа, бачите, доглянута. Ну, дійсно, це одна з таких локацій в районі ЛПЗ.
Ну так, це така, це так якби як зелена зона, така просто, що територія.
Цікавих. Так. Ми доглядаємо так за цим, звичайно, бо, скажімо, в літню пору року це йде і догляд за газонами, за кущами, за цим всім. Ну, це треба, це немалі кошти йдуть на це. Так що
Ну от,
І збереження цього всього.
і збереження цього всього, його потрібно берегти.
а от скажіть, а скільки навчається учнів у школі?
1080.
80, так, 1080 учнів.
Тисячі. То, в принципі, можна сказати, що майже був ресурс школи використаний.
Ресурс, так.
Практично так.
50, так.
Так.
1562 голоси ми набрали. Так, ну, практично. Ми надіялись все-таки більше. Не скажу, що ми на 100% розраховували на перемогу, але ми все-таки надіялися, що ми зможемо досягнути бажаного.
Конкурс є конкурс.
Так, все по-чесному.
Ну, можливо, у вас ще просто немає досвіду боротьби в таких конкурсах,
Можливо.
Можливо, так.
і зараз ви вже...
Ми вже знаємо тепер деякі нюанси, які ми зможемо використати на
Ну ні, ну звичайно. Ми працюємо над помилками, і я думаю, ми виправимо ситуацію.
Ну, але у вас тільки цей, от ви кажете про спортивний майданчик, можливо, ви теж там розробите проєкт
Так.
Ну, він буде коштувати набагато дорожче, так,
участі? Гроші.
Я думаю, проект такого майданчику десь буде близько мільйона гривень.
звичайно, якщо не більше.
Близько, якщо не більше. Так, в планах є. В планах є, плани є, так.
В планах є, тому що було обговорення цих питань, бо ми маємо дуже велику площу території.
Так. Так.
Це можуть бути і футбольне поле, і баскетбольні майданчики.
Так.
Ну, в цьому році взагалі є програма міської влади по встановленню десь до 100.
Угу.
Угу. По встановленню до 100 майданчиків. І я думаю, що взагалі всі школи міста, вони мають певні ресурси, є що ще робити, але й дуже багато зроблено.
Ну, дуже багато зроблено, але все ж таки треба доробляти. От мені здається, що от території шкіл, це як про те, що ми говорили, це такі своєрідні зелені зони, де багато мешканців району прогулюються, знову ж таки, як ви кажете, не тільки ті, хто вчаться в школі, а й відвідують стадіон і там навколишні жителі.
Угу. Звичайно. Ну, я так міркую, що це все буде робитися, тому що, ну, скажімо, ті кошти, які залишаються в місті, вони абсолютно нормально розподіляються. В цьому році було дуже багато зроблено для шкіл і садочків. Тут нічого не можна сказати і говорити про те, що це до виборів чи це не до виборів. Якщо кошти є і вони направляються на соціальні такі об'єкти, це дуже добре.
Так, ну що ж, Дякую вам за вашу таку, ну, що я, скажімо так, позицію громадянську, тому що ну, цікаво, коли школа так взяла участь у такому проєкті, от, проєкт бюджет участі, і спробувала свої сили, аби все ж таки поліпшити отут освітлення, яке, ну, ми собі можемо уявити, яке воно тут, ці жовті лампи, які просто горять, ну не
Не дають
Світла так, но не
світять.
ефекту. Так, немає того ефекту.
світять, так, не дають ефекту.
Так.
Немає ефекту, і тут, ну, а зважаючи на асфальтове покриття, можна,
Ну, все за один раз не можна. Їздили дуже великі машини, ви зрозумієте, що 30 років тому ніхто не передбачав, що добробут людей так збільшиться і буде така кількість машин їздити, і така велика кількість людей проходити. Будівельні роботи теж дали взнаки пошкодженню цього ну, асфальтового покриття.
ну так, тут якби не без того тут.
Ну і
Не без того, звичайно, але це все
є в планах і розширення парковки для автомобілів, для батьків. Тому що так, перед
перед школою.
Ну, бачите, от проект на Писаревську якраз і переміг.
школою. Так, подібний.
Це був. Тому, можливо, ви будете, може, пан Сергій скаже, да, можливо, будете писати проект тепер парковки, не знаю ще.
Ага, так скаже.
Ви знаєте, ми хотіли об'єднати цих два <laughs> проекти, але вони не проходили.
Але вони не проходили,
Ну, вартість все-таки стояночки зробити, ну, це буде набагато більше, ніж освітлення. Розумієте, можете от показати у нас,
До речі, парковка Писаревського вклалися там десь.
клали.
ну, але в нас тут трішки тут більша територія, розумієте, більші затрати.
Ага. Там на більше машин, так.
Так, більше автомобілів. А батьки вранці привозять діток до школи. Ну, старшокласники можуть і ніжками пройтись, от, а маленьких першокласників, другокласників їх все-таки потрібно підвозити на територію школи.
У нас діти приходять і район ГПЗ, і Львівська, і Львівська.
От. Можете зараз от показати, як, бачите, тут парковка досить маленька і досить, ну так, незручно, скажімо.
Так, до речі, парковка невелика,
Так.
Повторюючись, скажу так.
тому що ми теж тут паркували свою машину і, ну, не багато тут місця, дуже мало, насправді.
Так. І воно не зовсім зручно. І навіть так.
Тут повинна бути і безпека дітей, і безпека руху,
Це потрібно все враховувати. Освітлення, от, автодоїзд, це потрібно врахувати.
умови.
Умови, так.
Тобто головна мета проєкту – це комфортні умови для мешканців району, для батьків, для дітей школи.
Так.
Ну, але я так розумію, що ви, може, і будете брати участь в цьому проєкті не лише от як по LED освітлення, а можливо і наступні роки вже.
Обов'язково.
Звичайно,
Це звичайно, звичайно.
Вже ви, як то кажуть, смак вже отримали.
це є шанс для будь-якого. Так, це
Вже є смак і є досвід.
<laughs> Є досвід.
<laughs>
є шанс для будь-якого мешканця міста. Це є ця платформа, яка для будь-якого мешканця міста, тому що ця платформа дозволяє будь-кому із мешканців міста написати свій проєкт, створити, описати, залучити людей, які би ну, підтримали цей проєкт, і потім вислати на голосування.
Так.
Це дуже класна ну, такий, ну, громадянський конкурс, громадський конкурс, перепрошую.
Це дуже добре, що є такі конкурси і є можливість людям відчути співучасть у облаштуванні міста, всього міста Луцька, не тільки, скажімо, шкіл чи будь-чого.
Ну так. Так, ну що ж, будемо дякувати нашим.
Угу.
Чи пан Сергій щось хотів на завершення сказати?
Я хочу подякувати вам, громадському телебаченню, за висвітлення наших проблем.
<laughs> Да.
І дякую вам за інтерв'ю, що ви нас запросили.
Приходьте до нас іще.
Приходьте, приходьте. Будемо співпрацювати.
Дякуємо вам за запрошення.
Да.
Так, обов'язково. Ну, ми завжди висвітлюємо, якщо бачимо, що люди не байдужі, вони хочуть щось змінити, і ми тільки за те, щоб висвітлити проблему, якщо є бажання людей, ну, якось вирішити цю ту чи іншу проблему. Що ж, Вікторе, якщо в тебе є в студії питання, то будь ласка, якщо немає, то будемо завершувати сьогоднішнє наше включення.
В принципі, все зрозуміло. Дякую, Вадиме, дякую нашим сьогоднішнім гостям.
Так,
На все добре.
Дякую.
що ж, я теж буду прощатися, тому що це то дощ падає, не падає, але, ну, на жаль, от проєкт не виграв, але нічого страшного, ми бачимо, що і директор школи, і автор проєкту не засмучуються, тим паче, що будуть і далі трошки, і, мабуть, і міську владу десь трошки штурхати, щоб вони, можливо, без цього проєкту участі, але замінили освітлення, тому що треба замінювати таке.
Посприяли. Так.
Вже оці натрієві лампи – це пережиток, ну, минулого.
Минуло.
Ну, але якщо вважати, що по всьому місту йде
І так, по всьому
Так.
заміна, то й до нас дійде черга.
місту, то й до вас дійде. Але
Але робота йде, є.
<laughs>
треба, щоб перша черга дійшла, а не десь в кінці.
Да.
Що ж, дякую всім, хто нас дивився. Обов'язково стежте за нашими включеннями. Далі буде ще цікавіше. Вікторе, тобі слово.
Дякую, Вадим Ремісько, нагадаю, наш спеціальний кореспондент із Луцького навчального.